Їх очі сумні, а погляд ще тривожний, але на обличчях вже з'являються посмішки. Після 3 місяців у підвалах Донецької СБУ троє чернігівських бійців повернулися на рідну землю. Сьогодні їх разом з родинами запросили до Чернігівської обласної адміністрації. Пригощав їх у своєму кабінеті губернатор. Зустріч була по-родинному теплою. Святкові дні, кажуть хлопці, проведуть з рідними, а далі будуть звертатися до лікарів.
Перш за все, це те, що ми тільки що обговорили, це реабілітація. Ну, а я думаю, що основна задача – це хлопці про це ще, ну, напевно, може і не думають, бо тільки біля дружин зупинились. Це подальше допомогти якісно трудовлаштуватися.
Чернігівський губернатор запропонував бійцям вирішити питання з лікуванням в елітній київській лікарні «Феофанія». Бійцям дуже важко згадувати полон, бо довелося пережити багато.
Знали о том, что нас ждут. Надеялись побыстрее добраться, как говорится, домой, обнять родных, близких, детей.
Очень нам помогали, люди пытались неоднократно вытащить, поддерживали.
Поддерживали нас тоже журналисты.
Їх захопили у січні на блокпосту під Вуглегірськом, коли бойовики здійснили прорив перед наступом на Дебальцево. Їх було семеро. На хлопців йшла ціла армія.
Вторая атака, то есть она уже была более массивной, то есть уже ну, впереди шла тяжелая техника, плюс минометный обстрел. То есть, ну, получается, не вылезти никуда. И сразу за тяжелой техникой идет же пехота. И пехота еще обходила со стороны. Так что вариантов, как говорится, было немного. Прорыв был, ну, человек, наверное, около 500, может, чуть больше даже. Очень много.
И техники тоже.
Ну да, и техники тоже.
Про полон згадують неохоче, бачили різне, чули, як розстрілювали їх побратимів.
Самого расстрела не видели. То есть мы были, вот, как говорится, в стороне находились, просто слышали выстрелы. Ну и потом уже, когда нас туда проводили, эти ребята уже лежали без признаков жизни.
У бійців досить мирні професії – художник-оформлювач, охоронник, експедитор. Про роботу вони поки що не думають. Вірять, що колектив про них не забув і чекатиме.